Привіт, друзі! У мене на огляді вже був топовий QLED телевізор від компанії Samsung, але мені дуже кортіло побачити їх новий OLED телевізор. Не дивлячись на те, що компанія Samsung першими почала просувати технологію AMOLED в смартфонах і планшетах, саме в телевізорах вони багато років ігнорували цей тип матриць і тільки нещодавно вступили в боротьбу за цей сегмент телевізорів. Я хочу сказати, що вони добряче підготувались і увірвались в цю боротьбу з двох ніг. Так, у технології OLED є певні нюанси, про які я вам обов'язково розповім докладніше. Але та картинка, яку я побачив на екрані цього телевізора, дійсно заворожує. Мені вдалося отримати на огляд топову 4К модель S95C з діагоналю 65 дюймів. І сьогодні ми поговоримо про неї. Тож давайте не будемо гаяти часу і одразу перейдемо до справи. Ну що ж, розпочнемо ми зі швидкої розпаковки. Всередині немаленької коробки ми побачимо сам тоненький телевізор, масивну підставку для встановлення на тумбі, модуль One Connect, пульт та трішки макулатури з корисними інструкціями для збірки. Сама панель настільки тонка, що було навіть трішечки страшно діставати його з коробки. Саме тому ми, всупереч всім звичкам, вирішили збирати його чітко за інструкцією, а не просто як підкаже інтуїція. Все ж таки річ не дешева і щось зламати дуже б не хотілося. По підсумку все виявилось просто і зрозуміло, і вже за декілька хвилин цей красень гордо стояв на тумбі у кімнаті. Корпус тут, як і у телевізора Neo QLED з попереднього огляду, абсолютно плаский, тільки ще тонше, усього 11 мм завтовшки. Навіть на ніжці він виглядає круто, а якщо закріпити його впритул до стіни, вау-ефект посилиться ще більше. На самому телевізорі є тільки один роз'єм One Connect, через який подається сигнал та живлення. Усі інші порти та мізки телевізора знаходяться в окремому охайному модулі, який можна сховати від очей або змонтувати на стіну. Сам кабель, який поєднує панелі з так званою приставкою, напівпрозорий, і його легко можна замаскувати в інтер'єрі. Тож ніяких ріжучих око товстезних HDMI кабелів до телевізора йти не буде. Рамки навколо дисплея тонкі, але не настільки, як у старшого брата з лінійки Neo QLED. Не знаю, чи це особливість технології виготовлення OLED-матриць, чи просто флагман повинен бути більш вражаючим, бо коштує вдвічі більше. Однак претензій до цього все одно немає, вони всього-навсього кілька міліметрів завтовшки. Якщо б я раніше не бачив того телевізора, ці рамки мене б теж вразили. Бічні грані тут металеві, а задня панель пластикова, судячи зі всього, для зменшення загальної ваги. Ніжка тут розташована посередині телевізора. Вона важка і надійна, тому немає жодних побоювань, що він впаде, якщо його випадково зачеплять діти під час гри або домашні тварини. Також така конструкція має очевидний плюс перед двома ніжками по боках, бо ви можете використовувати невелику за розмірами підставку навіть для найбільшої доступної діагоналі в 77 дюймів.
В принципі, сьогодні оцінювати зовнішність сучасного телевізора дуже важко, бо всі вони прямокутні з тонкими рамками. Менше з тим, мені подобається, як він виглядає, стильно і стримано. Ну і щоб завершити тему комплекту, поговоримо про пульт. Тут він такий самий, як і у 8К телевізора QN900C з минулого огляду. Якщо ви його не дивились, то коротко розповім про мої враження від нього. Він компактний, зручний та надійний, і свою основну функцію виконує на відмінно. Доволі технологічний і не має батарейок, та навіть може заряджатись від сонячної енергії. Але суто зовні він трохи вибивається із загальної преміальної зовнішності телевізора. Пластиковий корпус хотілося б змінити на металевий. Чесно кажучи, в минулих поколіннях пульт мені подобався більше. Однак ти одразу про це перестаєш думати, коли перший раз бачиш зображення на екрані. Тож давайте перейдемо до головного, заради чого більшість і купує собі телевізор. Якість зображення. Спочатку розповім вам трохи теорії про OLED-телевізори взагалі і про особливості саме цієї лінійки від Samsung. Думаю, більшості глядачів мого каналу відомий один з небагатьох недоліків OLED-матриць, а саме вигорання при неправильній експлуатації. Внаслідок цієї особливості технології усі виробники повинні йти на певні компроміси при виготовленні таких телевізорів. Яскравість матриці умисно трохи обмежують, щоб уникнути перегріву і швидкого виходу матриці з ладу. Саме тому перші покоління таких телевізорів були значно тьмяніші за своїх братів з LED-підсвічуванням. Трохи згодом виробники задля підвищення яскравості стали додавати четвертий білий субпіксель, який дозволяв робити картинку яскравіше, але негативно впливав на чистоту кольору. Для Samsung такий компромісний варіант не підходив, тому вони чекали, поки технології виготовлення OLED-панелей сягнуть такого рівня, щоб вони могли зробити традиційну матрицю з достатньою яскравістю. І ось цього року, завдяки новому хімікату для синього кольору, компанії вдалося отримати значний приріст у яскравості до 2000 ніт, без будь-яких хитрощів з білим субпікселем чи іншими компромісними варіантами. Структура пікселя тут трохи незвичайна. Субпікселі розташовані у формі трикутника, що візуально за формою ближче до кола, ніж стандартне розташування в ряд. Така схема робить картинку трохи м'якшою і приємнішою для очей. Основною фішкою цього телевізора є саме висока кольорова яскравість і чистий чорний колір. Добре, зараз поясню, що це за звір такий кольорова яскравість. Коли на екрані відображаються великі площі білого кольору, як, наприклад, засніжений пейзаж чи хокейна льодова арена, яскравість буде трохи поступатись найкращим представникам з LED-підсвіткою. А от якщо у сцені з'являється хоч трішечки кольору, показники яскравості перевищать усе, що ви бачили до цього. Перегляд мультфільмів, яскравого HDR-контенту, бойовиків із масштабними вибухами – усе це для цього телевізора найкращий контент для відображення. Також дуже круто виглядають будь-які маленькі джерела світла. Зірки у космосі, сонце, переливи чи відблиски на автівках Усе це завдяки невеликому розміру відображається з максимально можливою яскравістю і виглядає дуже натурально. Проблеми з шим немає абсолютно ніяких. Майже у всьому діапазоні значення становлять 3-4% і лише на мінімальній яскравості піднімається до 11, що теж дуже непогано. Проте я певен, що ніхто не буде спеціально вручну викручувати яскравість на мінімум. Тож проблем із втомою очей точно не буде. В ігри завдяки мінімальному відгуку матриці в 4 мілісекунди та підтримці частоти в 144 Гц також можна пограти з комфортом. А враховуючи, що в них часто є контрастні темні сцени, виглядати ваша улюблена гра буде значно краще, ніж на звичайному моніторі або телевізорі. Єдине, для чого цей телевізор буде не найкращим рішенням, так це перегляд зимової олімпіади. Проте вона відбувається раз на 4 роки. Тож, думаю, це можна пережити. Звісно, зображення можна скоригувати під себе за допомогою тонких налаштувань. Проте більшості буде достатньо готових пресетів. Суто мені у мультфільмах, іграх та при перегляді HDR-контенту сподобався динамічний режим. А от для звичайного кіно краще підходить режим Filmmaker, у якому калібровка, згідно з замірами професійних приладів, майже ідеальна. Та й на око кольори максимально наближені до того, як ви це бачите в житті своїми очима. Є у OLED-технології ще одна маленька особливість. При потраплянні на екран яскравого світла чорний колір трохи віддає фіолетовим. Це не критично, і в ідеалі будь-який телевізор краще дивитись у затемненому приміщенні. Але не сказати про це я не можу. Трошки поясню, чому я так багато пояснюю словами те, що ви і так начебто бачите на екрані. Справа в тому, що ми записуємо це відео без HDR, і навіть якщо ви будете дивитися його на якісному AMOLED дисплеї, ви все одно не зможете відчути всю якість картинки. І навіть сходити, подивитися на нього кудись наживо в магазин може не допомогти, бо зазвичай там дуже яскраве освітлення. І тільки в одиницях гіпермаркетів є спеціальна затемнена зона, де ви зможете повністю відчути оцей ефект від перегляду OLED-матриці. Тож поділюся з вами своїми враженнями. Різниця зі звичайними LED-телевізорами дуже значна. І навіть при перегляді фільму, який ти вже раніше дивився, ти отримуєш зовсім нові емоції. Перелічувати сухі цифри та технології я не буду. Краще Сатоші виведе це зараз на ваші екрани, і усі бажаючі зможуть поставити на паузу та ознайомитись з ними докладніше. А ми на цьому закриємо тему якості зображення. Тепер давайте поговоримо про звук. Як на мене, він тут дуже непоганий, як для телевізора. Об'ємний, з підтримкою Dolby Atmos, чистий та досить гучний. Але низьких частот все ж таки не вистачає. І для повноцінного занурення у перегляд кіно краще все ж використовувати окремий саундбар чи ще більш просунуту аудіосистему.
Тим паче, що телевізор вміє одночасно використовувати сторонню акустику і вбудовані динаміки за допомогою технології Q-Symphony. У якості операційної системи тут використовується фірмова оболонка Tizen. Вона інтуїтивно зрозуміла та приємна на вигляд. Завдяки потужній начинці все працює швидко і без жодних підвисань чи мікрофрізів. З коробки встановлено більшість популярних стримінгових сервісів, і увесь інтерфейс заточений під те, щоб за мінімальну кількість натискань знайти улюблене кіно чи серіал і розпочати перегляд. Єдиною претензією є те, що голосове керування та пошук працює не у всіх додатках. Наприклад, у YouTube ви зможете знайти контент голосовою командою, а от у тому ж Netflix потрібно буде набирати назву за допомогою віртуальної клавіатури. Але і тут є вихід. Ви можете під'єднати телевізор до екосистеми SmartThings і набирати текст зі свого смартфона, що набагато зручніше. У самій системі також є багато налаштувань зображення, звуку, окремий ігровий режим та ще безліч стандартних для будь-якого розумного телевізора опцій. Тож до операційної системи, власне, у мене сьогодні немає жодних претензій. Не знаю, може, це пов'язано з тим, що я вже до неї звик, бо в мене вдома стоїть телевізор Samsung. Також хочу сказати кілька слів стосовно енергоспоживання. OLED-телевізори доволі економічні, і навіть при діагоналі в 65 дюймів максимальне споживання становить близько 300 Вт, а типово взагалі 130 Вт. Тож, крім економії енергії у звичайний час, такий телевізор можна легко заживити від не дуже потужної зарядної станції під час можливих блекаутів. І погодьтесь, що такі його властивості можуть стати у пригоді. Звісно, як завжди, хочеться сподіватися на найкраще, проте готуватись треба до найгіршого. Ну що, ми переходити до цін та висновків. Зараз офіційна ціна на модель Q95C з діагоналю 65 дюймів становить 125 тисяч гривень. Звісно, є акційні пропозиції, за якими його можна придбати значно дешевше, або отримати якийсь непоганий подарунок. Проте треба розуміти, що це флагманська модель з усіма можливими фішками, як абсолютно плаский дизайн, потужна фірмова система покращення зображення та дійсно найкраща OLED-матриця на ринку. Друзі, я чудово розумію, що це преміальний сегмент і такий телевізор не зможе собі дозволити кожен бажаючий. Проте, якщо у вас є гроші і ви хочете купити собі дійсно круту річ, то це безкомпромісний варіант з найкращою якістю зображення у класі. Ну і не слід забувати, що немає нічого неможливого. Ставте собі мету і досягайте її. Саме бажання володіти подібними речами іноді непогано так мотивує не сидіти на місці, а щось робити у своєму житті. У мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями, підписуйтесь на канал, якщо не зробили цього раніше, і нехай буде з вами Android. До зустрічі!
Друзі, звітую по волонтерській темі. Нещодавно ми збирали з вами гроші на усілякі дрібні речі для ЗСУ. Гуму для автівок, паливо, засоби від кліщів і так далі. Ось бійці поскидали нам частину фотографіями, частину у відеоформаті. Пообіцяли, що наступного разу приготують більш розгорнутий звіт. Як то кажуть, маємо, що маємо. Після цього у нас був збір на зарядні станції, і я туди ще додав 12 тисяч гривень на генератор та павербенки. Був у нас такий запит від військових. Ось, тримайте перший відеозвіт.
Добрий вечір, шановні підписники Andro News. Дуже вам вдячні за технічну допомогу, яку ви надаєте 137-му окремому батальйону морської піхоти. Нам буде тепер набагато зручніше підзаряджати на позиціях всі прилади, які нам потрібні, там радійки, старлінки, щоб краще бити ворога. Ще раз вам вдячний. Слава Україні!
Щиро дякую всім, хто приймає участь в наших зборах. Наступний буде на автівку для хлопців, які зараз працюють на Донецькому напрямку. Ось я чекаю від них відеозвернення, і вже в наступному відео ми запустимо всю цю тему. Слава Україні! Слава нашим захисникам і слава вільному народу! Разом до перемоги! Побачимось!